Помаранчева революція. Обрання президентом Віктора Ющенка. Варіанти: листопад-грудень 2004, січень-лютий 2010, червень-липень 2014, вересень-лютий 2015. Правильна відповідь. Помаранчева революція. Обрання президентом Віктора Ющенка – це листопад-грудень 2004. Вступ України до Світової організації торгівлі. Варіанти: 2008, 2009, 2010 чи 2014 рік. Правильна відповідь. Вступ України до Світової організації торгівлі – це 2008 рік. Обрання Віктора Януковича президентом України. Варіанти: квітень 2004, березень 2010, січень 2010 чи лютий 2014. Правильна відповідь. Обрання Віктора Януковича президентом України – це січень 2010-го. Обрання Петра Порошенка президентом України. Варіанти: жовтень 2008, січень 2010, листопад 2013, червень 2014. Правильна відповідь. Обрання Петра Порошенка президентом України – це червень 2014-го.
Підписання Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Варіанти: 2010, 2014, 2015 чи 2019 рік. Правильна відповідь. Підписання Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом – це 2014 рік. Революція Гідності. Повалення авторитарного режиму. Варіанти: березень 2008, квітень 2008, листопад 2013, лютий 2014, лютий 2014, квітень 2014, грудень 2013, березень 2014. Правильна відповідь. Революція Гідності. Повалення авторитарного режиму. Листопад 2013, лютий 2014. Мінські угоди. Варіанти: лютий 2014, березень 2015, жовтень 2015, січень 2016, жовтень 2014, березень 2015, вересень 2014, лютий 2015. Правильна відповідь. Мінські угоди. Вересень 2014, лютий 2015.